Можливо, ви в своєму оточенні від своїх друзів, колег знаєте, чи відчуваєте брак кадрів в нашій країні, от власне через мобілізацію?
Не лише відчуваю, а мушу знати про це. І навіть от напередодні три зустрічі мав з представниками бізнесу, і на кожній з цих зустрічей центральна тема була от це якраз оця немудра мобілізаційна політика, яка призводить до подальшого падіння економіки, до браку кадрів, про що йдеться в вашому опитуванні, падає їхня спроможність брати участь у цій допомозі армії там, де держава не може вирішити ті чи інші питання або не може так швидко відреагувати, як може приватний бізнес. Більше того, я вам скажу, що минулого тижня я мав одну зустріч в центрі зайнятості, і я з приємністю слухав розповіді про те, які програми працюють в Україні, там 579, «Твоя справа», там підтримуємо українське і тому подібне. І там насправді є там можливість брати кошти, отримати на свою справу там 70 чимось, 125, 250, навіть якщо дружина військового до 500 тисяч, а якщо сам військовий після демобілізації до мільйона на свою справу, треба мати там 4 робочих місця. А потім ми вперлися в те, що майже всі ці програми, м'яко кажучи, не дуже працюють через те, що просто немає кому працювати. І є навіть декілька кейсів у них, де вони, наприклад, проходить якийсь час, вони там перевіряють, скажімо так, здійснюють, да, там, контроль над використанням цих коштів, там, всіх параметрів потрібних. І вони кажуть, наприклад, ми звертаємося до, попереджаємо, що там через 10 днів у вас там наступний період якогось там звіту, а людина там ледь не нормативною лексикою, та що я там десь умовно там на Донеччині чи там в Запорізькій області десь, що ви там, да, вибачайте, але нам треба там закрити якісь, тобто держава однією рукою дає кошти на те, щоб ніби підтримати економіку, створити робочі місця, а іншими трьома літерами, і не ті, що ви подумали, ТЦК, просто прибиває економіку і можливість бути потужнішими і краще протистояти рашистській агресії. На жаль, от таке я констатую.
Угу.